Епіфанія, навіть вихідний. Отакий носок Бефана принесла оцій дівчинці. Прийшла, каже, хочу розпечатати, знімай мене. Ну давай розпечатуй. І Шанель теж хоче подивитися, що там, да? Ну давай відкривай. Що там у нас?
Це носок.
Фен для мами? Ні. Ні. Модні цукерки. Але гарно себе вела.
Так отак.
О, це ці кавуни, що ти любиш. Далі. То не жвачки кавуни, просто цукерки. Ну, це таке, це дуже велике. Ранок діабетика на Епіфанію. <laughs> Ну, а цими ми теж піднімаємо цукри як низькі. Просто що тут вони окремо не запечатані. Як всі відкриємо, треба все з'їсти. І сюрприз, да, карточка. О, карточка від Епіфани. А це теж солодке.
Це солодке, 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 солодке.
Солодкі цукерки дуже тверді, можна зламати зуби, але це якби ченеро, попіл. Попіл теж заслужили. Хто себе погано вів, то тільки ченеро. Марія себе гарно вела. Та ти взагалі заслуговуєш на всі подарки світу. Все. В цьому році Марія сама їздила в магазин за подарунками. А в іншому ще є геть трусіля й цукерки, да? А мамі вчора дала пустий носок. Даже ченеро там не було. Що ти скажеш? Я у вас беру інтерв'ю, дорогая. Що ти скажеш на це?
Ти хотіла носок, я тобі дала.
<laughs> Я хотіла носок, мені дали. Все, рухаємось далі.
Ну там тебе забула вночі там, де там двері були закриті, і огонь там розпалений. Значить, вона сейчас прийшла, принесла.
Сейчас? І там уже щось є в носку?
Да.
Да?
Да, но он не повний, повний, де там он чуть-чуть великий.
Ага.
Я не закончил цукерки хотя.
Тебе цукерки закінчили, щоб туди напихати. Я поняла. Добре, далі відео буде про діабет. Як що йде.
Ні, і про другі носки.
Буду відповідати на запитання. І про другі носки вже потім. Наступне. Все. Дякуємо за увагу. Залишайтеся з нами.